Мої вітання, панове. Так, розпродаж у нас, розпродаж, ціни. Коротше, такі у нас піховки, бо воно важко однією рукою витягується. Зараз покажу, піхви всі однакові. Ремінна шкіра така товстелезна, міліметра чотири, не міряв, міліметра чотири. Проклеєні, прошиті, простенькі такі піхви, простенькі, але добротні. Такі у нас піховки цікаві. Звичайненькі, але, але дебелі. Ну і тепер по ножам. Тут перші три ножі у нас зі сто десять ха вісімнадцять, сталька вітчизняна. На цьому Ironwood, цей фултанг у нас. Тут піни, мозаїчні піни. От, на руків'ї Iron, поздовжний сатин. Цей загострений, зведення тонесеньке, геть тонке, десь нуль п'ятнадцять. От, кут загострення тридцять градусів. Загострені шикарно, шикарно загострені. Так, тут так само у нас сто десять ха вісімнадцять. Тут, здається, в'яз на руків'ї, хвостовик. Отут хвостовики у мене дебелі. Тобто і плечики моцні у них, все-все-все, тобто нічим не гірше фултанга. Майже на все руків'я у нас хвостовики. От, і тут у нас кап клену, больстер у нас ріг лося стабілізований. Так само, от так от. Так само у нас тут сто десять ха вісімнадцять, тут машинний сатин. І на цьому машинний сатин у нас. От, і тут у нас машинний сатин. От, на цих ці два ножа зведені нуль два нуль три. От, кут загострення тридцять чотири градуси на цих двох ножах. От. Ну і тут у нас такий за скандинавськими мотивами, але, але дуже-дуже злий. Цим трьом до цього, ну, як, як до Києва раком, коротше. Тут у нас мікарта, ріг буйвіла, больстер і тильник ріг буйвіла. От. На клиночку у нас тут сі пі ем ес дев'яносто ві, сталька з розряду карбідних монстрів. Тобто дуже-дуже-дуже різучий. Дуже різучий. Вони всі дуже різучі, але по триманню кромки цей не просто лідер, це, ну, це просто це монстр. Такое. Легенький, гарненький. Це зла, зла, зла штучка, дуже зла. І ціна на неї, повірте, ну, дуже шарова.